Доброго дня. Завершив ваш станок. Значить, так все виглядає. Тут замість уголків зробив, там трошки по-другому не вийшло, але, по-моєму, гарно. Значить, так механізм стола зроблений. Тут, якщо ці рукоятки будуть мішати, бо воно тут все так кучно, мені наче трохи незручно, то викрутити їх можна поставити болти звичайні десять на тридцять під внутрішній шестигранник. Значить, ці деталі всі калені. Це штоки з амортизаторів, хромовані, калені. Цей точно так же. Так, що тут ще? Вся сталька углеродіста, що рігель, що тут, що кармани. Все прикалене. Все ізносостойке. Значить, оця деталь плита калена. Це калене, це шістнадцятка углеродіста. Вона не калена, але така пружна. Значить, так все виглядає. Значить, тут, якщо треба буде сильно затиснути, сюди підходить ключ від великої болгарки. Стає, підтягується. Ну, але взагалі від руки все розкручується. Все можна відпустити. Тут зазор сто, по-моєму, навіть з плюсом, як ви просили. Отак все виглядає. Значить, замок. Як працює? Це замок, це механізм від якогось автомобіля, Іна написано. Він калений, там шток калений, то я вирішив його використати. Ось як він працює. Просто нажимаєте, він туди заскакує в пазик. Оце відтягуєте. Тобто легенько працює, мені дуже сподобалось. Одним пальцем. Коли, наприклад, на гріндері не працюєте якихось півгодин, замкнули його, щоб стрічка не тянулась. Коли почали працювати, відпустили все. Якщо буде мішати або щось, один болт викрутили, механізм знімається. Все. Все дуже швидко. Ось такий станок. Частотник три і три кіловати з запасом потужності. Зараз покажу в роботі. Мінімальна частота стоїть десять герц. Розганяємо. Максимально поставив шістдесят герц.
Вібрація мінімальна. Значить, контуровку блоки я поробив, ролики в мене ще. Сьогодні думав забрати ролики, але не забрав, токар каже, ще день-два. То я вам контуровку відправлю за свій рахунок десь через день-два. Все на рукоятках. Все як зазвичай.